Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що у нас? Давно не було відосів, дуже сильно я захворів і було зовсім не до цього. Ну, а сьогодні з'явився такий момент. Я думаю, цей момент варто е, значить, записати на камеру, поділитись ним із вами, ну і собі на згадку, що він також лишився. Значить, що у нас? Якщо у нас ЮМЗ замоторився із крутим погрузчиком, значить, у нас сьогодні буде цікавий контент. Ну, я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що до нас приїхало. Так що не забувайте ставити отою вподобайку, ліпити отого пальця доверху, підписуватись на канал обов'язково і писати коментарі. Я думаю, що по картинці ви вже зрозуміли, що це буде, тому кажемо відверто, що за цим погрузчиком ми будемо прощатися. Ну як прощатися? Він то буде, але більшої, більшої роботи, ну, більшу роботу у нас буде робити інший навантажувач, наш новий. Значить, він зараз приїде до нас і далі там уже все покажемо, що там у нас буде. Значить, вирішили ми його, дуже довго ми сперечалися, конкретно який саме навантажувач. І саме більше ми сперечалися на те, що, от, до речі, запитували мене, на яку висоту підіймає ваш рідний навантажувач. Ну, десь приблизно, приблизно оце отак. Ну, нам органіку вистачало грузити. Ми колись блоки знімали із КАМАЗу, ці, е, аерок називався. То, в принципі, висоти вистачало. Було нормально. Значить, по, по самому, друзі, навантажувачу. Довго сперечалися, який, чому такий, чому саме. Ну, вибрали, я скажу, що найкращий. Найкращий, тому що, ну, він і самий найдорожчий, я б сказав би, і взагалі от така тенденція є, що якщо дороге, значить воно якісніше. Так само, як Мерседес, будемо так казати. От і все. Тут е, коментарі, я думаю, будуть лишні з цього приводу. І, значить, довго сперечалися ми, на який саме трактор. Чи на ЮМЗ, чи на МТЗ. Дуже е, хотіли на ЮМЗ, але тоді так усе зважили, вага самого навантажувача, плюс, плюс якби вага того, що, чого ми будемо грузити. І це виникало такі, значить, певні складнощі в тому, що немає переднього моста. І було вирішено, значить, замовити на МТЗона на вісімсот дев'яносто другого. Ну, а цей буде на підстраховці. Хоча ми теж ним обходилися і органіку грузили, і все. Ну, вирішено було купити на МТЗ. Так що очікуємо. Юмзик в ударі, як завжди. Трактор на віка.
Ну і ще один вагомий фактор, чому на ем те зе саме цей виробник, тому що на нього повинна стати лопата. Лопата від компанії Гермес. Ну, я далі покажу все, так що спостерігаємо. Так, приїхав до нас отакий навантажувач. Я думаю, він уже всім знайомий. Один із, я б сказав би, найпотужніших на ринку, компанія Галтех. Повен комплект. Челюсний ківш, звичайний зерновий ківш. Навантажувач у нас максимум дві тисячі. І отакий оновлений гак для бігбегів. Ну, зараз Олександр все нам розкаже, покаже, як воно взагалі, що тут, що тут є, які були зроблені модернізації конкретно по даному навантажувачу. Ну і будемо розвантажувати, розвантажувати юмзиком. Уже он на поготові стоїть, чекає. Так, дивлюсь, все тут ось на українській мові вже все по красоті, все цивільно. Інструкція вся є, знаки обережності, все тут все присутнє. Так, зараз <clears throat> розв'яжуємося і будемо знімати. Це такий самий кун, як у офіс фермера в Роми. Ідентичний. Такий же самий, можна сказати, комплект. Тобто челюсний ківш, нам челюсний ківш е, треба на органічні добрива. Ціль була взагалі ну, грузить органічні добрива. І дивилися, перш за все, на отакий челюсний ківш. Він один із найтаких потужніших. Нам він саме найбільше сподобався. Такий він конкретно зроблений. Вага його там близько чотириста п'ятдесят кілограмів чи щось до, до п'ятисот навіть. Зараз уточним. І отакий ось оновлений крюк. Оновлений крюк, потужний також зроблений, такий мощний. Саша, яка вага челюсного ковша приблизно?
Та не приблизно, тобі так скажу. чотириста шістдесят чотириста сімдесят кілограм.
А, ага. чотириста сімдесят кілограмів одного ковша. І теж думали спочатку на ЮМЕ заставити його, а потім вирішили все ж таки на ем те зе.
Для ЮМЕЗа трішки він буде.
Да, трішки він заважкий. Це би ще і зерновим його експлуатувати, то ще, ну, ще куди б не йшло, а з челюсним це, звичайно. Плюс
Ну, його вага навіть зерновим тона буде вся.
повністю конструкція це і зерновим тон, тона.
Да, да, да. А якщо з цим, то він ще вище.
Ну да. Та ще плюс набрати у ковша, то там взагалі буде вага така, що.
Куди там? Ну, приподніми трошки ще. Туди є, да? Ну давай туди поставимо. Да. Що ти кажеш?
Потім же ж знімете крючок, поставите ковш і поставите його там.
Крючок, да, да. Да, да, да. Щоб, щоб він не, не впадав.
Да, да, да. Так, а де воно буде робити?
А хто знає, де він його хоче поставити?
Да.
Отут є? Ну давай тут.
Нормально, став. А сюди.
Ну, ковш тут сто п'ятдесят положу.
Да, і ковш туди теж. Да, один і два куба. Якраз під такі сипучі, під зерно. Та й взагалі на господарство ха- класна штука. Це, звичайно, це взагалі моща. Може помогти щось ще? Все, поняв.
Сейчас помогать тут буде що.
Буде, да? <laughs> Ну да, і такі вила потужні, класні. Видно, що металу тут добряче. Шви красота просто. Ювелірна робота. А цей челюсний тут один куб, да?
Чуть-чуть, ну, може даже і менше. Ну, вообще один, ну,
Ну да, більше, більше й не треба сюди.
так а куди його більше?
Ну да, тут і так корито таке, що куди, куди там.
Воно і так.
<laughs> Да, да, да. Привіт, Мішаня.
Да, вибирали серед багатьох вітчизняних виробників, але прийшли до Галтеха, тому що, ну, бачимо якість. Бачимо, як зроблений у нас є шнековий навантажувач, бачимо ту якість. І вирішили, що навантажувач буде також Галтех. Комплект по ціні я вам все скажу, скільки коштує. Ну, знаємо за що. Знаємо за що е, віддаємо такі кошти, будемо так казати.
Іде піде.
Угу. Так, ну саме цікавий отой ковш. То взагалі. Я від нього балдію. Ним скільки можна робити цікавої роботи, що це просто. Ну і хочеться ближче подивитися на самі вила, на оновлені вила. Зараз трішки Саша про все розповість. Ця інформація, ну, її дуже багато вже на Ютубі стосовно цього навантажувача, але все рівно, я думаю, вона лишнім не буде. Навантажувач цікавий.
Пропуск.
Так, вага.
Тяжола штука.
Вага однієї, оце вроді би сто п'ять кілограм однієї.
А я кажу, може вручну однесемо? <laughs> Ні, каже.
<laughs>
Вітя, може на вгору? Отак поставимо.
На гору?
Ну, хай тобі стоїть.
Ну, та отак його сюди десь.
Або тут, ну, хай так.
Ось сюди отак. Так.
Ти вручну, ге?
Да.
На, тоді цепляй.
Так, це.
Такі штуковини.
Мішок забирайте.
Ага, щас, щас заберу.
Ні-ні, самі не тяніть.
Вітя, ну бери отому за рога. А куди це однесемо?
Та десь давайте теж тут положимо його.
Може.
О, отак. Ми як ця, як маніту.
Блін, ну мощне.
Мощно, да. Хороше так.
Чи може отаку занесеш?
А отуди? Давайте отак.
Давай я.
О. Так. Тут помагати щось?
Тут треба придержувати, да.
Придержи, щоб не майнув, да? Мощне таке все, та ти що?
Там що?
Моща, е?
Сантиметр. Якраз під МТЗ-овою обкатка буде, ге, на гусочку.
Да, ми хотіли на цього.
Тяжело.
<laughs>
Якраз піде МТЗовою обкатка буде, ге?
Так.
Це головою
Знаєте, що порвало тупо.
Я вже так попав.
Ось сюди, так?
Ось сюди, да?
Да?
І не повертай мене, отаку бере.
Розвер... Да, і остання деталь. Самий найкращий ковш, який тільки є. Челюсний. Це просто моща, тут нема чого більше додати. От видно, що він зразу внушає довіру, цей ковш. Металюга тут страшний. Моща. Ну і цей, та й взагалі весь агрегат, вся техніка від Галтеху, те, що я побачив, то ну, тут взагалі, тут нема про що говорити. Недовольних клієнтів поки що я не зустрічав по даній компанії, так що тут питань нема. Ну і все, отак ми розвантажили. Так, зараз Саша. Да, це Саша, це туди. Зараз, значить, Саша нам розкаже взагалі про кун, що в нього ще є на продажу. Ми, до речі, ось він нам присилав ще фарбу на прицеп. Ми робили прицеп конкретно під навантажувач, завантажувач сівалок, протруювач зерна, і Олександр нам висилав фарбу. Тобто прицеп у нас Ось у нас отакий навантажувач, також Галтех, протруювач. Отак воно все тут цивільно зроблено по красоті. І ми вирішили його зробити у колір борта, у колір взагалі Галтеху.
Нагрузка самого цього, содержимого. Один і два куба, що там, що там, да?
В тому один і два, а в цьому вроді би один. Та й так, ну це такий на органіку мощний ковш.
А такий що ж легке то росте,
Да-да-да, він ще розкривається. Це обичний зир...
А, той, той, ну поняв. А цей,
зерновий, а цей, да, цей ще з...
цей капонув,
зу... зуби свої показує.
показує, да і циліндрики нічого.
Такий мощний.
Поки двернеться, дід на дровокол забере циліндри. <laughs>